Доброго ранку всім причетним. Сьогодні двадцять перше серпня. Хотілося б показати, в якому стані знаходяться мої повітряні відводки. Я раніше знімав про них відео. Хотілося б показати, в якому стані вони на даний момент. Ось ріс пагін. До нього привитий. <clears throat> Це я зеленим зелене прививав Lamborghini. Ось. В сусідньому горщику Хеллоуін. Ось. З... Ось іще одна прививка. Теж Хеллоуін. А я вам потім перейду на другий, на другу сторону шпалери, покажу інші. Отже, що хотів вам показати. Дивіться, рекомендували там мені, щоб треба завертати, ну, чимось темним, щоб не просвічувала пластмасова ця коробка, щоб добре росло коріння. Давайте подивимося, яке коріння там, чи воно взагалі є. Це у мене експеримент такий. Коріння я бачив, взагалі там все з ним в порядку. В сусідньому. Дивіться. Бачите, як просвічує корінь. Тут все вийшло. Коріння пішло. Ми пізніше на осінь, коли лоза, лоза гарно визріє, ми обріжемо його від материнської лози і будемо, власне, пересаджувати на свій корінь вже на постійне місце перебування. Це в такому стані Хеллоуін. До речі, тут щодо прививок. Ось хто це у нас? Донецька наречена. Ось у нас веселка, сигналка. Я цього хеллоуіну щось понапрививав, як дурний, дивіться. Ще Хеллоуін, ось, да. Ось ще Хеллоуін. Це все прививки. Ось прививка, ось прививка. Наразі їх насправді багато, не буду всіх показувати зараз. Так, то я що хотів показати. А зараз я вам покажу другу прививку. <clears throat> Не прививку, а повітряний відводок, якщо правильніше сказати. Так, де те в нас є? Так, ось у нас іще одна прививочка. Це в нас Пандора. Я не буду розмотувати, тому що тут крепко зав'язано. Ось, дивіться, яка прививка, пішло два пагони. То я теж пагони обріжу, підуть або в школку, або на продаж, а е, саджанець піде на постійне місце перебування. Так, і крайня прививочка, заради якої, власне, це відео і знімається. Це прививка Солодкий світ.
Ось, бачите. Ось іде материнська лоза, заходить в пляшку. Там всередині має бути коріння, і з цієї сторони вона виходить, бо тут була ще одна прививка Пандори, вона не взялася. Ось. Так що я хотів показати. Бачите, а коріння то і немає через пляшку. А чому? А тому, що було не обернуто чорною тканиною, щоб не попадало сонце. Я зараз це зроблю, замотаю. Я навмисно це робив експеримент. Там є коріння, але вони просто не підходять до стінки посуду, щоб не пообгорали на сонці. Тобто я хотів визначити для себе, чи це насправді правда, чи ні, чи то так просто сказали. Це правда. Якщо хтось буде робити, рекомендую замотувати чимось, чимось, що є в наявності, щоб коріння, щоб сонце не заважало розвиватися кореневій системі. От такий солодкий світ. Тут підкинуло гроночку невеличку. Може, дасть Бог, скуштуємо сигнал, що нам скаже в цьому році. І ще можу на закуску показати, якщо вже зайшла мова за прививки. Покажу Джавеліна. Ось сигнал висить. Ось попрививав. Це теж, до речі, Молдова. Ось перша прививка пішла, друга прививка, третя прививка, четверта прививка. Ось. А з того боку червона калина, три прививки і зверху п'ята Пандора. <clears throat> Так щодо Джавеліна. Ягідка така не сильно крупна, але, як кажуть, що в перший рік прививки ягода вона завжди, завжди дрібніша. Але, коротше, але це не повна грона. Це я відрізав, це, напевно, десь одна чи одна п'ята, чи одна шоста грони. Я залишив взагалі такі, ну, коли гронка була маленька, я майже більшу частину грони вирізав і викинув. Дивіться, яка вона надулася. Я думаю, якби залишив всю, то тут би була б, напевно, такий, <laughs> така штука висіла. Але я думаю, можна було б і залишити, тому що дуже пре, дуже росте, і я думаю, що він би її, напевно, і витягнув би ту грону. Ось. Так що маємо зараз такі результати на такий момент. Дякую всім за увагу. Бувайте.